Ми вже з мамою почали тут трошечки, як бачите, прибирати. Полоти тут травичку. Отак от зараз це все діло виглядає. Мошки дуже багато. Прям нереально багато. <clears throat> Тому ходила зараз, пшикалась. Тут щось сходить. Видно вам? Це, мабуть, горох. Скоріш за всього. Зараз я вас поверну нормально. Ось ця частинка вже готова. Ми так вирішили ось цей клаптик зробити, а потім піти отуди. Жуків дуже багато. От кого-кого, їх просто тьма.
І так, в нас вже, знаєте, котра година? Перша година майже. Перша дня. Ми зробили ось ось тільки. Це ми все пропололи з мамою. І нам залишається ота частина. Зараз я ближче підійду. Ось що. Ця частинка. Тут більше, ніж на цій стороні.
Чесно кажучи, вже трошечки, не знаю, як мама, я зараз буду казати за себе, що трохи вже втомилася, тому що сонечко так потроху припікає, ще оця мошкарня, прям, я не знаю, знаєте, бісить. Реально бісить. От. Тому трошечки через це важкувато. Але хочу сказати, що простіше, коли вітер дмухає, тому от в цьому випадку, да, простіше вже. Але все одно на вулиці спекотно, і це ще не максимум, який ми очікуємо цього літа. Так що, отакі справи. Ну, зато вже ця частинка в нас така от гарненька, чистенька. Мошки навіть на камеру сідають. Зараз у нас буде щось типу обідньої перерви. Трошки відпочинемо і поїмо. Блін, я ото ходжу, дивлюсь на цю капусту, я не знаю. Сьогодні буде весь влог про цю капусту. Ну, ви дивіться, ну. Гарно, скажіть. А ось ця вже навіть в цей во хоче зібратися. Так що, якось так. Якось так. Гарненько, кажіть. Ой, блін, мошки. Я навіть пирскаюся від тих мошок, але зовсім до одного місця то. Ні, воно допомагає спочатку, але всі вони отам от у волосі заплутаються, і то взагалі треш. От. Так що Вато тут покосив. Вже, бачите, чистіше. Я йому трошечки тут допомогла згрібти в кучки це все діло. Ось отак от тут. Ну, пам'ятаєте ж різниця, да? От, як отам, от тут таке було. Отут буде більше видно різницю, да? Отак гарненько все виходить. Тепер зараз трошки відпочивати, їсти.
Це що таке? Я покажу. Це якась піна чи що? Це сік такий пускає дерево? Чи я щось не розумію. Я думала, що це тільки ось тут. Але ні, он зверху. І отам от теж таке є. Хто знає, що це таке? Я таке, чесно кажучи, вперше бачу. Більше такого наче нема. Ой-ой, ой-ой. Дивно, дивно. Так, все, відпочивати. Відпочивати, відпочивати. Хоча б трошечки. Де.
І так, вже підходить цей день до кінця. І зараз я вам покажу, що ми за сьогодні зробили. По-перше, це те, що Влад покосив у дворі і біля двору. Це зараз я покажу масштаб. Ось ще його отак, отак, отам і отам. Ще отута. Це все діло гарно покошено.
Така гарна я. І туди побігла.
Салатово. От я за неї казала, а Влад не пішов.
О, така гарна.
Так. <clears throat> Далі. <clears throat> Що ми ще зробили? Тут мама садила перець, який минулого разу ми садили, він пропав, тому вона тут досаджувала. Тут посадили перчика. Ма, а ти помідори садила? А, помідори. Мені просто
Посаджала і ті погортала.
нові посадила, просто що я трішки, знаєте, аж заплуталася. Зараз покажу картоплю. Поки мама садила помідори перець, я була в картоплі. Думаю, що потім менше цим займатися. Я покажу вам, що я <clears throat> тут наробила. Фух. І так, це шматочок, який залишився. Вже небагато. В порівнянні з тим, що було. Ось цей шматочок отак от я зробила. І всього. Зараз. Зараз, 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 зараз. І всього отак от
Шукаю, шукаю, не можу знайти.
картоплі зроблено. Вже десь залишилась десь третя частина картоплі, і буде все прополено. І хочу сказати, що коли його так прополюєш, то виходить, що ти трошечки його обгортуєш. Це воно, ти не спеціально це робиш, воно так виходить просто. І то і добре, я думаю, да?
І ще мама посадила капусту. Я трошечки допомогла, порозкладала просто <laughs> в ямочки капусту. І тут у нас тепер пізня капуста. От де отаке от щось тухляк якийсь, <laughs> то посаджене. Фух. Ще нарвала редиску майже всю зірвала. Потім покажу, яка вона є. І нарвала ще салату. Ладу тут нарвав салат. Тут кріп трохи нарвала. І ще нарвала шпинат. От, так що от те, що поруч з кропом росло і росте, то шпинат. Хрущ! Вона в руку. Влада. Я вибачаюся. Пульс під 200. Ого. Я йду, а там щось летить, я не звернула увагу, і воно так в руку сюди стукнулося, я бачу, що то хрущ.
Не співати, якби тільки в руку.
Що? У мене тепер голова болить, серцевий напад, жах. Фу. Так, ми зараз, я вам обіцяла показати редиску, яку нарвала. Блін, мама. Обіцяла показати редиску, яка в нас виросла за тиждень. І потім будемо вже збиратися. Так що зараз редиску показую. Ось редиска. Це, яку я нарвала. Ось така вона є маленька, ось така, є велика доволі. Отака, отака. Я думаю, що добренька. Ось це взагалі такі от величенькі. Да, мам?
А?
Диви. Скажи, класно.
Ага.
І от таке.
Так що ось такі от у нас редисочки. Все. І так, ми вже, в принципі, готові рушати на зупинку. Хотіла просто розплести волосся, але прийшлося зав'язати його в хвостика, тому що, знаєте що, я пирскала сьогодні на голову від комах спрей, оцей от аерозоль. О. І в мене тепер волосся, наче ото лаком пирскають. Ото таке щось. Таке неприємне відчуття просто. Мені не подобається. Так що зараз йдемо на зупинку, будемо їхати додому відпочивати. І завтра з новими силами знову в село. Дороблюємо картоплю. І в нас ще трохи залишилось розсади помідорів. Так що ще будемо завтра досаджувати це все діло. Тож, буду я, мабуть, вже з вами прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментарі. І всім пока-пока!